Всім привіт! Сьогодні у нас обзор діодів D вісімсот п'ятнадцять А. Це діоди совєтського періоду. Такі вони металічні йдуть. Дуже цікаві. сімдесят шостого року бачимо. Цінність діодів полягає в тому, що в своєму арсеналі містять золото. Цей діод містить золото до нуль цілих п'ять десятих міліграма. Тут явно бачимо видима позолота на ньому. Самого його розкусити, він також всередині буде містити золото. Пишіть, друзі, в коментарях, хто зустрічав такі діоди. Цікаве, особливо у великих кількостях, техніка, апаратура. Буду вдячний. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатись на канал та поставити лайк. Всім пока.